Всім привіт! З вами Роман, канал XGear. Сьогодні буде дуже невеличкий огляд двох ножиків. Обидва виробництва Італії, але один виробляється під маркою Lionsteel, а інший під маркою Spyderco. Spyderco полюбляє колаборацію з різними дизайнерами, найфмейкерами, якимись майстрами гартування сталі, але щоб ножі випускалися на потужностях іншої компанії, то це досить неординарна для Spyderco річ, адже у них є свої заводи в США, Японії, Китаї та Тайвані. А SpyMyto від оригінального Lionsteel Myto виробляється в Італії саме на заводі Lionsteel. До цього вже було випущено Spyderco на заводі Lionsteel кілька моделей, але вони були не лімітками, а от SpyMyto це якраз лімітка, або вони його назвали Flash Batch. Зазвичай вони лімітки називають Sprint Run, а це Flash Batch, такий от блискавичний випуск. Що ж таке SpyMyto? Чим він відрізняється від оригінального ножа Lionsteel Myto? Деякі яскраві колаборації Spyderco випускала в змінених коробках, тобто дизайн коробки один і той самий, спайдерковський, проте не червоний, а якийсь інший принт на ньому був. У випадку із SpyMyto випущено в такому от чохлі, лише додано логотип Spyderco, ну і на самому, на самій етикетці також є стікер з назвою моделі та що він зроблений в Італії, все таке інше. На коробці оригінальній Lionsteel вона суттєво відрізняється від коробки від чохла цього спайдерківського. І це, ну, по суті, стандартна коробочка Lionsteel, красива. І мені отака більше подобається, ніж те, що Spyderco зробили от такий от чохольчик. Ну, звичайно, в ньому зберігати будь-який ніж цікавіше і приємніше. Він має всередину м'якеньку основу, тобто ніж не буде шкрябатися, і взагалі приємно в ньому, коли щось зберігати. Але сама коробка мені подобається більше у Lionsteel. Вона стильніша, і тут цікаві принти, і інструкція. Ну, видно, що клас якось е, кращий, ніж у Spyderco, те, що вони зробили для Spyderco. Хоча дехто з виробників взагалі не париться, навіть напівкастомні, такі як Mixstrider. От якщо ви побачите отаку от упаковочку, то це є оригінальний Strider. Ніколи страйдери не випускалися ні в яких коробках, просто в такий пакетик завернули, модель переліпили етикеточку, все вперед продали.
Мені не дуже це подобається, мені завжди імпонує, коли є гарна поліграфія, красива коробочка, якщо ще ніж дорогий, то і щось пафосне, з якоюсь інструкцією, з якимось сертифікатом. Це додає ножу якоїсь привабливості та колекційної цінності. Зі Spyderco тут, на жаль, немає нічого особливого, але як вже є. В комплекті у Spyderco в самому чохлі можна знайти інструкцію, яка, звичайно, через те, що чохол м'якенький, трішечки відразу мнеться. Є наклеєчка на бампер, чи на ноутбук, чи на ще щось, і все. На цьому закінчено. А от у Lionsteel, окрім інструкції в коробці, є ще додатково шестигранний ключик, Torx Т шість та Т вісім для розборки самого ножа і додатково ще є два гвинта. Для того, щоб замінити склобій, можна було б на звичайний гвинт, якщо вам не подобається гострий склобір, склобій. І ось такий от невеличкий гвинтик. Оце дуже корисна річ, якої немає в е, SpyMyto. І я поясню, чому цей гвинт дуже важливий і що він би дуже-дуже був би потрібний і у випадку Spyderco. Адже ці ножі обидва мають змінний фліпер, зйомний точніше. Його замінити ні на що не можна, але зняти його можна. І це неймовірна фіча цих ножів. Адже мені самому, коли в кишені ніж знаходиться із фліпером, не завжди до вподоби, коли руку в кишеню опускаю і об фліпер долонь дряпається. Тут ми взяли і зняли цей фліпер, і нічого не заважає, ніж стає тоненький, ніби якийсь без будь-якого шпенька, без фліпера, не заважає руці. І лише лискуча така гладенька поверхня, коли руку в кишеню опускаєш і кладеш якісь речі, нічого не дряпає тобі, нічого не заважає. В цьому випадку мені взагалі подобаються фронталки, тоненькі, наприклад, Microtech, Ultratech. В кишені не займає багато місця і він гладкий, без будь-яких виступів. І от так само ніж без фліпера, якщо його зняти, в кишені особисто мені буде набагато краще відчуватися, ніж з фліпером. А знімається фліпер дуже просто. Це Torx Т шість. У Spyderco чомусь його в комплекті немає, але у будь-якого ножемана точно є маленька викрутка або від якогось навіть ноутбука чи із комплекта інструментів. Ну, є і є. Знімається все елементарно просто. Фліпер один зняли. І так само на SpyMyto той же фліпер дуже легко відкручується.
І все. Ніж не має фліпера. А тепер дивіться, яка особливість. На Spyderco тут залишається оця дірочка. А на Myto замість цієї дірочки буде заглушка. Ось цей от гвинтик, який в комплекті йде, він сюди вкручується. Зараз покажу. І вам нема, і немає отвору, в який би потрапляв бруд, чи ще щось, чи вода, наприклад, якщо ви користуєтесь активно ножем, то це не дуже добре, якщо буде сюди потрапляти бруд, вода, і там буде якась корозія. Адже це сталь хоч і нержавійка ем триста дев'яносто та у Spyderco ем триста дев'яносто вісім, проте все одно вона може кородувати з часом, і особливо в таких місцях, куди може потенційно набитися вологого бруду. Якщо ви ножем там на природі щось нарізаєте або колупаєте, то по-любому в цю дірку щось може потрапити і вичищати кожен раз, ну, чесно кажучи, таке собі задоволення і за цим слідкувати. Тому, якщо є заглушечка невеличка, то це значно краще, ніж її відсутність. Чому немає її у SpyMyto, хто зна. Але у SpyMyto є інша особливість, яка набагато крутіша. Це Spider Hole. Якщо ми із Myto зняли цей фліпер і склали ніж, то відкривати його, ну, по суті, нема за що. Немає ані шпенька, ані фліпера, бо ми його зняли. І його відкриваємо або двома руками, ну, з цим немає ніяких проблем, або можна інерційно. Не завжди виходить, але до цього можна прилаштуватися і так само легенько інерційно його відкривати. Можливо, це зроблено для того, щоб такий ніж не мав обмежень в деяких країнах, де заборонені однорукі відкривання. Тут нібито все дворуке. Те, що його можна відкрити інерційно, сильно змахнувши, ну це таке питання сумнівне. Адже, наприклад, якщо сильно затиснути фрейм, то вже ніхто нікуди не відкривається. Якщо там вас десь в Європі хтось з таким ножем зупинить, то ви можете спокійно продемонструвати, що він не відкривається від тряски. Хоча насправді, якщо фрейм не затискати, то все виходить легенько. Спайдерка відкривається за свою дірку, за Spider Hole, через Spider Flip взагалі чудово. Я взагалі навіть не знаю, навіщо тут оцей фліпер. Він тут просто не потрібен, адже можна і правою рукою, і лівою рукою чудово його відкривати.
І не мати з цим жодних проблем. Причому хоч великим пальцем, хоч середнім, через Spider Flip все відкривається чітко і швидко. Бо на осьовому гвинті стоїть підшипник. А на оригінальному Myto також є підшипник. Проте чомусь він не так фліпує. Тобто все відкривається, але якісь зусилля треба додати більше навіть з фліпером або без, або навіть без. У, тут на е, SpyMyto підшипник працює краще. Ну, це принаймні особисті відчуття. І от, до речі, відкрити його інерційно SpyMyto не вийде. Скільки б я його не тряс. Але це і не треба, бо тут є, повторюю, дірка оригінальна Spider Hole. Самі ножі Myto випускаються в різних кольорових варіантах. Тут у мене є із зеленим алюмінієвим руків'ям та чорним лезом. Але є і з світлим лезом, полірованим, тобто сатін, і з титановим повністю руків'ям, та з різними варіантами, там карбон, мікарта і все що завгодно. І саме руків'я, воно абсолютно ідентично SpyMyto. Тобто ви можете взяти пластинку від Myto, якщо у вас є ніж це італійський, і переставити замість мікарти на SpyMyto, і у вас буде повністю титановий Spyderco. Так само і лезо можна перекинути з ножа SpyMyto на Myto італійця. Ну, це теж італієць, але на оригінального Lionsteel. Дивіться, що тут ще відрізняється і що мені подобається більше на Myto. Це кліпса. Ось ця кліпса на SpyMyto однозначно елегантніша. Вона не така велика і зовнішній вигляд у неї симпатичніший. Вона хоч і не блищить, а для кого це може бути і мінусом, і плюсом, в залежності від того, як вам подобається. Мені особисто, якщо кліпса не блищить, то набагато краще, в джинсах не видно, що ви взагалі носите ніж. І тут, і тут це кліпса глибокої посадки. На SpyMyto вже є логотип Spyderco, ну а на Lionsteel немає ніяких логотипа. Кліпсу можна переставити на один чи інший бік обидвох, обох ножів. До речі, фрейм, хоч титановий, хоч алюмінієвий, має сухар, і вони, як я вже і казав, взагалі заміняються один на інший. Руків'я у них ідентичне повністю. Відрізняються ножі лише формою леза та маркою сталі. На ножі Lionsteel це бохлеровська М триста дев'яносто, крута нержавійка, а на Spyderco це тюнінгована сталь ем триста дев'яносто, якою трошки покращили, назвали її ем триста дев'яносто вісім. Наскільки вона краща, ніж ем триста дев'яносто, ну не знаю. Я не можу сказати, що вона якихось має багато переваг перед ем триста дев'яносто. І та, і та це одна з найкращих топових сталей, можливо, трохи поступається MagnaCut, а може і ні. Це дивлячись від того, що ви ним робите та які задачі ставите. В будь-якому випадку ем триста дев'яносто задовольнить будь-якого користувача, най-, навіть найвибагливішого, і для і ді сі-шного ножа точно підійде як, е, класний крутий порошок. Сама форма леза мені, звичайно, подобається у Myto більше. Без оцього горба, в яку вставили ще дірку, ну, що не кажи, а виглядає красивіше. Пряме лезо без якихось оцих додаткових горбів. Але зручність тут же перевага за Spyderco без всяких сумнівів. І навіть із фліпером буде все одно Lionsteel виглядати органічніше. Я зараз назад поставлю та покажу. Поставив кліпсу назад. Взагалі не викликає жодних проблем встановка та зняття кліпси. Ну, це найелементарніша задача при наявності Torx Т шість, особливо із Lionsteel, в якому є ця викрутка. Та й в мене їх вистачає, цих наборів інструментів. І навіть є додаткові невеличкі викрутки. Ну, я не знаю, мабуть, у кожного, хто хоч якісь ремонти невеличкі робить, вже Torx Т шість давно є, тому зняти кліпсу і, ой, кліпсу, зняти плавник на Lionsteel або на SpyMyto немає ніяких проблем ні з тим, ні з іншим. Проте дивіться на зовнішній вигляд, знову ж таки, після того, як встановив я, е, цей фліпер, то зовнішній вигляд у SpyMyto мені подобається менше, ніж у Lionsteel. Але це також справа смаку, може комусь отаке от з оком додатково, як рибка якась, як щука, більше подобається зовнішній вигляд. Але у фліпера є ще одна перевага, коли він стоїть на ножі. Це як додатковий упор під палець вказівний. Якщо ви з силою щось робите, то він не зісковзне. Або при ударі в дерево чи якусь іншу тверду поверхню, це буде виступати в ролі утика, невеличкого такого виступа, який додатково ваші пальці охороняє від того, щоб він зіскочив на лезо. У Myto так само, і плавники у них взагалі однакові, я гадаю, що їх можна і переставити. Якби лезо було тут поліроване, то я би, думаю, не відрізнялися взагалі зовнішньо. На вони на дотик абсолютно ідентичні. Сама конструкція руків'я, я би сказав, що напів Прозора, напіввільна, тобто почистити його можна, але тут є бекспейсер, який якось так от стоїть посередині, і між ними є невеличка щілина. Тобто для того, щоб промити ніж, немає складності, але в цю щілину може якийсь бруд забиватися, і для польових робіт це не дуже добре, не дуже зручно. Але все одно такий варіант, коли майже відкрита конструкція, краще, ніж закритий повністю, як у випадку із гріптіліаном, де із двох половинок, які щільно одна до одної прилягають, і почистити його — це лише колупати щось всередині. Відчуття від самого руків'я від мікарти у SpyMyto, ну, мені взагалі дуже подобається. Це майже як дерево, мікарта, вона має тепленький е, на дотик таке відчуття тактильне. І мінусом все одно у неї є те, що вона може з часом забруднюватися. Вона буде всотувати в себе жир, бруд і сліди від ваших відбитків пальців. Якщо ви його от постійно будете так брати, то от тут і будуть такі сліди, де ви його берете. Чистити немає жодних проблем. Намазали якимось чистящим порошком або миючим засобом, потерли, і вона буде так само блищати, як нова. Тобто в плані того, що мікарта може забруднитися, вона, як і тканина, так само легко відчищається і зовнішній вигляд у неї відновлюється. На алюміній, якщо ви його вже подряпали, то це назавжди. Мікарта, невеличкі подряпини, вам прощає, їх взагалі не буде видно абсолютно. Ну, титан, зрозуміло, що подряпинки будуть видно, проте на мікарті це все чудово і на дотик, і на зовнішній вигляд. Тобто, з одного боку, воно нібито брудниться, але можна помити, а з іншого боку, від подряпин це захищає. А надування на алюміній з часом буде стиратися на куточках, особливо в першу чергу, якщо ви його будете носити, то все це надування буде на цих гострих гранях уходити поступово. Ну, це буде додавати ножу якогось додаткового шарму, що ніж робочий, що це ваш особистий, і кожна подряпинка може для вас стати індивідуальністю і особливістю вашого ножа. Вага кожного із них зараз побачимо, яка у нас є. Так, SpyMyto важить сто один, сто два, сто грам будемо вважати. Lionsteel Myto важить на чотири грами менше. Ну теж дев'яносто сім і сто грам, навряд чи хтось в руці зможе відрізнити, який із них важчий, який легший. Довжина леза вісімдесят три міліметри. Це буде і у SpyMyto, та і у Myto так само буде довжина. Ну, о.
От. В цілому без різниці. Як я вже казав, я впевнений, що лезо можна перекинути з одного на інше, якщо вам це буде до вподоби, адже сама система, та й навіть не тільки шасі, ну і взагалі ніж, по суті, один і той же, тільки з невеличкими змінами у вигляді спайдер-хола та самої кліпси. Хочу зазначити, що зборка обох ножів близька до ідеальної. Тут немає ані зайвих щілин, ані якихось люфтів. Все чітенько, немає ні заліпання фрейму, відкривається також легенько і закривається. Тобто все працює, цей механізм, ну, так, як і треба, в цілому, як на якихось топових ножах від будь-якого виробника на най-най-найкращі варіанти, які існують. Доколупатися, звісно, що можна було би до чогось, аби було бажання. Але я цьому не бачу потреби, та й не бачу тут, до чого можна було би доколупатися в плані зборки. Spider Hole – це взагалі дуже класне рішення для однорукого відкривання, якщо не вважати на фліпер. Фліпер – це взагалі бомба, натиснув, відразу воно відкрилося. Але Spider Hole мені подобається більше за шпеник. Якби тут був, тут був шпеник замість Spider Hole, то коли ви за шпеник намагаєтесь відкрити, у вас пальці на іншій стороні майже завжди потрапляють на фрейм. І от, наприклад, малу Себензу через її невеличкий розмір і через шпеник я взагалі не можу відкривати одною рукою. Те саме стосується будь-яких інших невеличких ножів зі шпеником. У великих ножів можна поставити пальці так, щоб вони не потрапляли на фрейм. А Spider Hole, коли ви відкриваєте середнім палець, пальцем через Spider Flip, ви автоматично це робите з іншої сторони, зі сторони фрейму. І тому нічого не затискається і відкривається все дуже просто. Та, в принципі, на цьому і великим пальцем відкривається також без проблем. Хоча інколи можна також затиснути фрейм і буде важкувато відкрити. От зараз я сильно намагаюся тиснути на цей Spider Hole, і він не відкривається. Це тому, що я з іншого боку, бачите, на фрейм поставив пальці. Але за фліпером без проблем і спайдер фліпом, так називаємо, також відкривається все дуже просто, без будь-яких зусиль. Lionsteel Myto випускається постійно, це не лімітка, можна обирати собі будь-який варіант і колір, який вам до вподоби. Вони інколи, звичайно, пропадають з продажу, але все одно цей сток відновлюється, і якщо навіть наразі немає якогось кольору чи варіанта, який би ви хотіли собі взяти, він обов'язково з'явиться.
Spyderco же це ліміточка, це flash batch. Коли вони продадуться, то їх вже не буде. Лише в приватних колекціях та на якихось барахолках можна буде знайти такий ножик. Тобто, якщо вам зараз хочеться SpyMyto, то це саме той час, щоб його купити, поки вони ще є у вільному продажу. І взагалі, мені подобається, що Spyderco от такими колабораціями підкреслює важливість і значущість інших виробників, бо довірити виробництво ножа будь-якій компанії вони точно не будуть. Вони слідкують за якістю і збірки, і за якістю гартування сталі. Тобто, якщо тут стоїть М триста дев'яносто вісім, то це точно ця сталь і точно на ній буде гарна термічка. На термічку на Lionsteel, по відгукам, вона також дуже непогана, проте Spyderco це є Spyderco. Вони контролюють будь-які аспекти, кожну деталь виробництва продукції. Не можу сказати, який з цих двох ножів мені більше сподобався. Мені вони обидва кайфові. Через те, що можна зняти фліпер, ну це прямо алілуя, це чудовий варіант для того, щоб можна було щось змінити в ножі, і він став відразу краще, щоб можна було спокійно його в кишеньку. Або якщо вам вже набридло відкривати за Spider Hole, поставили фліпер і працюєте через фліпер. Тобто якась різнобарв'я, різноманіття для ножа. Ну це прикольно, як мінімум, і цікаво. На цьому я буду закінчувати свою розповідь, свій показ цих ножів міфологічних чи мітологічних від Lionsteel. Вони обидва кайфові, і від обох ви точно будете отримувати задоволення. Беріть собі Lionsteel, мені взагалі подобається продукція італійців, особливо ножів. Вони мають смак, і Fox і Lionsteel – це дві топові компанії, і ви точно собі не помилитесь, якщо щось візьмете на кишеньку від цих виробників. До нових зустрічей! Дякую, що дивитесь, підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте.